Добрий день, любі глядачі. А сьогодні ми трішки зачіпнули іншу тему, але теж доволі моторошну. А це жорстокі медичні експерименти над людьми. Тому відео повинно бути цікавим. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть щось цікавеньке в коментарях і приємного перегляду. Отже, перша наша історія про хірургічну бактеріологію. Медик Генрі Коттон дотримувався теорії, що будь-яка психологічна хвороба, психологічний розлад виникає через якусь інфекцію. І через свою теорію він проводив ряди експериментів. Ці експерименти проходили у психічних лікарнях, і лікар видаляв людям зуби, мигдалики, а іноді і різні внутрішні органи. А після його експериментів 50% пацієнтів загинули. Операції над жінками без знеболюючого. Доктор Маріоне Сімсе був відомим лікарем, який проводив різні досліди та операції на жіночих статевих органах. Для цього він використовував своїх темношкірих рабинь і оперував їх без ніякого знеболюючого. Його піддослідні буквально вмирали від больового шоку, а ще кажуть, що лікар не використовував якихось спеціальних медичних інструментів, а просто робив все кухонними ножами або шилом. Лікування хвороб головного мозку. Лікар Роберт Бартлоу вважав, що всі хвороби головного мозку можна вилікувати струмом. Відповідно, своїх піддослідних він підключав до апаратів, які били високовольтною напругою прямо в голову. Відповідно, більшість його пацієнтів не виживало, тому що це доволі неприємно. Робота шлунку. У 19 столітті медицина тільки почала розвиватися, тому лікарі ще добре не знали, де який орган розташований, яку функцію він виконує.
І їх дуже цікавив саме шлунково-кишковий тракт. І вони не могли його доволі добре вивчити, так як їм діставалося робити якісь експерименти лише на трупах, а було цікаво зробити на живих людях. Однак лікар Боман прославився якраз тим, що він це досліджував саме на живій людині. Як свого піддослідного він взяв чоловіка та зробив йому розріз в районі живота, якраз десь близько шлунку. І чоловік лежав в прямому сенсі з діркою в животі декілька місяців. І таким чином лікар досліджував його шлунок. Випуск заражених комарів. Не знаю, чи можна цей експеримент віднести до медичного, оскільки його проводили не лікарі, але нехай він тут буде. У 1950-х роках армія США випустила мільйони комарів, заражених лихоманкою. Таким чином вони хотіли перевірити, чи можуть комарі заражати людей цією хворобою. І виявилося, що так, і <laughs> дуже багато людей померли або заразилися. Експерименти з сифілісом. У Сполучених Штатах у 1940-х роках в Гватемалі проводили експерименти з сифілісом, де людей без їхньої згоди та попередження заражали цією хворобою. Таким чином вони хотіли перевірити, чи діє пеніцилін та його, в принципі, ефективність. Досліди проводилися більше 10 років, було задіяно 1500 людей і близько 100 людей померли. Радіоактивні таблетки для вагітних. Знову ж таки, у 1940-х роках у університеті Вандербільта проводили експеримент, щоб дізнатися, як впливає радіоактивні елементи на організм людини. А таким чином вагітним жінкам давали таблетки радіоактивні без їх відома. Нацистські медичні експерименти. У період Другої світової війни нацисти проводили експерименти у концтаборах. Людей заморожували, робили досліди на великих висотах, а також тестували на них якісь хімічні та біологічні препарати. Ті, хто робили ці експерименти, потім повстали перед судом. Операція Midnight Climax. У Нью-Йорку та Сан-Франциско в 1950-х-60-х роках були створені секретні квартири, які створили ЦРУ. На цих квартирах піддослідних людей накачували важкими наркотиками, такими як ЛСД, різними транквілізаторами та іншими наркотиками, щоб перевірити їхній вплив на організм людей. Весь вплив наркотиків на людей документувався, та пізніше, у 1970 році, це було викладено, але після цього воно отримало безліч засуджень та експеримент припинили. Наше відео підійшло до завершення. Сподіваємось, вам воно сподобалося, тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ну а я йду експериментувати.